Чаю випила, теревені знімаються. Ми прилетіли нарешті до тринадцятого випуску Теревені, тож чай, кава. Ходімо танцювати з вами разом і слухати прикольні новини. І я маю надію, що вам вони сподобаються. Значить, буде подстава. Я вже відчуваю, я відчуваю, буде подстава. Наш сьогоднішній випуск буде трішечки незвичним, бо починаємо ми з екстрених новин. В Європі можуть зникнути просеко і каберне совіньйон. Тримаємося. Італійські вчені з'ясували, що через деградацію ґрунтів в гірських районах та через глобальне потепління в Європі можуть зникнути такі вина, як Гран-Крю, Просеко, Каберне Совіньйон та ще якісь, не пам'ятаю які, почекайте, Бургундське. О, а, та бургундське. Про це пише Євроньюз. Франція виділить двісті мільйонів євро, увага, на утилізацію вина через падіння попиту. Ні, ну, хай би прислали. Що тут вони пропадать буде, да? Цей алкоголь закуплять і використовуватимуть у дезінфекційних засобах для рук, мийних засобах і парфумах. Прикинь, ідеш такий, і тебе кажуть, а чим ти пахнеш? Я так, Каберне Совіньйон. І вроді, да, ну, не алкоголік? Чуть-чуть. <laughs> А ти такий, ну це просто парфуми. Е, просеко сьогодні вилила на себе в прямому просто значенні цього слова. Угу. А от ви, будь ласка, напишіть, як вам така новина? Я, звісно, алкоголь не вживаю, але, ну, чуть-чуть, знаєте, серце защемило. Пам'ятаю, як це було смачно. Ну, а зараз ми вам покажемо відео, як Португалія придумала свій спосіб утилізації червоного вина. Тут має бути сліза. Червоне вино ллється вулицями португальської Анадії. Внаслідок аварії на місцевому заводі місто затопило двома мільйонами літрів вина. Двома мільйонами літрів червоного вина. Тож, ну, я просто уявила, як е, хтось, знаєте, так зранку виходить і такий, блін, хочеться вина. Бере келих, а тут так шик, і він так чик, чик, і пішов. Ну, ідеально, я вважаю. Клас. Поїхали далі. То про вино, про вино, да, це, ну, тверезий випуск. Ну, значить, про вино поговорили, тепер, да, про закусончик. Том Браун, інженер на пенсії, врятував тисячу двісті сортів яблук. Який молодець. Він обшукує старі ферми та сади в пошуках яблук, перевіряє їх Д Н К, а потім отримує дозвіл пересадити їх у своєму саду. Його називають мисливцем за яблуками.
У нас сьогодні не випуск, а просто, ну, хух, я плачу і сміюсь. Боже, я вспомнила пісню Стрикала. І знову випуск переривається екстреною новиною, тому що в Австралії коала робила нальоти на ферми та об'їдала евкаліптову рощу. В Австралії власник евкаліптової рощі тижнями намагався зрозуміти, хто їсть його саджанці. Він винив кіз і опосумів, проте виявилося, що це була одна коала. Зараз співробітники будують спеціальну огорожу, аби коала на ім'я Клод більше не могла робити такі напади на беззахисний евкаліпт. Власник ферми зазнав збитків на майже чотири тисячі баксів. В американському місті Твінсбург відбувся сорок восьмий щорічний фестиваль близнюків. А от цікаво, а, ні, це можна не говорити. Просто подивіться на фото. Щодо назви міста, то двісті років тому брати-близнюки на прізвище Вілкокс заплатили місцевій владі міста Мілсвіль двадцять доларів, щоб перейменувати його на Твінсбург. Айділуайлд. ай ді, ай ді, як ай ді-картка, Айділуайлд. У дві тисячі тринадцятому році в невеличкому місті Айділуайлд не було претендентів на посаду мера, тому містяни вирішили трішки посміятися і почали балотувати своїх домашніх улюбленців. Тоді переміг пес на ім'я Максимус. На жаль, він пішов із життя всього після кількох місяців на посаді, але його місце успадкувало одне з його цуценят – Максимус другий. Максимус другий пробув на посаді дев'ять років, а з червня цього року Максимус третій – чинний мер Айділуайлду. До речі, вже про мера і про балотування собаки на, на місце мера ми говорили в одному із випусків, здається, про Канаду. Тож ви десь ось тут побачите посилання, перейдіть, перегляньте. Містяни... <laughs> Щас. І знову ж я нагадую, що ми з вами можемо приблизити нашу перемогу разом, тож долучаємося до різноманітних зборів, допомагаємо нашим військовим, та все буде Україна. В мене зараз непереборне бажання поїхати в Даллас. Ви запитаєте, чому? Просто подивіться на цей Мяу Вульф музей. По-перше, мяу. <laughs> Гляньте, яка там краса. Художня компанія Meow Wolf співпрацювала зі ста п'ятдесятьма художниками, щоб створити серію імерсивних інсталяцій. Імерсивна інсталяція – це технології повного або часткового занурення у віртуальний світ або різні види змішання реальної і віртуальної реальності. Тобто всі ці інсталяції зроблені переважно з утилізованих матеріалів для свого майданчика в Денвері.
Безліч невеликих тематичних кімнат поєднують більші інсталяції. Meow Wolf розпочав свою роботу в дві тисячі восьмому році і відкрив свою першу постійну установку в Нью-Мексико. Організація розширилася до Лас-Вегаса. Інші ж організації, що демонструють імерсивний дизайн, включають щорічний фестиваль Burning Man у Неваді. А тепер напишіть, яка із кімнат вам сподобалась найбільше і куди б ви хотіли піти на екскурсію. Бо настільки незвично все там продумано і розроблено. Хм. А ви зараз можете чути мій голос після того, як я буквально там, не знаю, хвилин сорок ми записуємо зараз теревені. І все, мої голосові зв'язки кажуть: Катя відпочивала пару тижнів, ну то й далі відпочивай. А я вам нагадую, для того, щоб не відпочивала, ну таке, знаєте, дружнє нагадування, да? Вподобаєчку, коментар, репост, підписочка. Ну, можете навіть надіслати друзям, друзі подивляться, теж підпишуться. Ну, трошечки, да, розгрузочка така для а, мозку. Чекаю ваших коментарів. Я так їх люблю читати. Всі. Угу. І там це що за лабуда? І завершимо наш випуск гарними кадрами з Китаю. Це райдужні хмари в Хайкоу, досить рідкісне оптичне явище, при якому дуже тонкі хмари поблизу сонця забарвлюються в спектральні кольори. Кітана wins! Люблю, ціную, обожнюю. Чекаю ваші коментарі і чотирнадцятий випуск Теревень, маю надію, не за горами.